Всім доброго дня! Ви слухаєте podcast про психологію і я його ведуча Тетяна Божко. Кожні два тижні я публікую новий episode, де говорю про баланс і гармонію людини з собою і з соціумом. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові епізоди. А для тих, хто слухає ще мене вперше, можливо, скажу два слова буквально про себе. Я за освітою практичний психолог, соціальний педагог, ейч ар з семирічним досвідом та людина, яка провела більше п'яти тисяч співбесід. Що ж, в попередньому своєму епізоді «Життєвий сценарій, який таємно керує нами», я розповідала, що таке сценарій, як ми, не розуміючи цього, в шість років формуємо свій сценарій життя, розібрала найбільш поширеніші сценарні шаблони. Тож, якщо вам цікаво, звісно ж, ви можете послухати цей episode, і я, звісно ж, залишу назву або посилання в описі до епізоду, який слухаєте зараз. От саме після цього епізоду, попереднього мого, я отримала повідомлення від молодої жінки, яка просила розібрати тему, а як саме зрозуміти, який в мене сценарій. І, можливо, якщо я його зрозумію, можливо, він мені не сподобається, і я би хотіла його змінити. Що мені для цього потрібно робити, як це зробити. Тому, в першу чергу, я дуже вдячна за питання, тому що ця тема для мене є дуже цікава, я вважаю її дуже обширною. І сьогодні спробую базово, коротко, нескладними фразами, словами розкрити це питання і дати відповідь на нього, відповідь на нього. За основу я взяла роботи відомих психотерапевтів, це Еріка Берна, Клода Штайнера та наших українських психологів. І посилання, звісно ж, на їх статті, на книги я залишу в описі до даного епізоду. Що ж, як зрозуміти свій сценарій життя і чи можна його змінити? Почну я свою відповідь з однієї прекрасної історії, та навіть, можна так сказати, притчі. В цирку живуть неймовірно великі і сильні слони, які прив'язані дуже тоненькою мотузкою до маленького дерев'яного стовпчика. Але ці могутні тварини навіть не намагаються розірвати мотузку і вирватися на свободу, хоча для них це не складало би особливих труднощів. А вся річ в тому, що коли ці слоники були зовсім маленькими і не такими сильними, їх прив'язували сталевими ланцюгами до міцних стовпів. Так вони привчилися до того, що вирватися не вийде. Вони виросли, а умови змінилися, але слони продовжують стояти, оскільки вважають, що не можуть звільнитися. А як ви думаєте, в нашому житті є подібні мотузки? Я думаю, що більшість з вас скаже так.
І якщо почати аналізувати життя будь-якої людини, знаєте, так от зі сторони, незалежно, то, то створиться таке інколи враження, що одні люди живуть і мають постійні, знаєте, якісь негаразди, в одних постійно якісь не життя, а драма, у інших життя як книга або як фільм, любовний роман або детектив, когось супроводжує успіх, когось переслідують постійні невдачі. І це все може інколи навіювати на думку, що ну, це така от доля, ну такий от порок, така от у людини історія життя. Все, можливо, і змінити нічого не можна. Проте все-таки надія є, надія на зміну, слава Богу, вона є. Саме поняття життєвого сценарію було запропоновано відомим психологом Еріком Берном як неусвідомлений план життя, заснований на рішеннях в ранньому дитинстві, в ранньому дитячому віці. Потім поступово реалізуються ці рішення в реальному житті. І по словам Еріка Берна, по словам Альфреда Адлера, дитина вже до п'яти-шести років формує свій сценарій життя. До вісімнадцяти вона перепровіряє його ще раз. Ну і вже потім, йдучи далі в реальний світ, людина починає програвати свій персональний сценарій. Що взагалі впливає на формування нашого життєвого сценарію? А то, що фактично те, що називається вихованням, і є процесом прививання дитині певного життєвого патерну, сценарію. Зазвичай цей сценарій, це сценарій життя, яким жили батьки або ті особи, які заміняли нам батьків. Це можуть бути бабусі, дідусі, це можуть бути, якщо це був дитячі будинки, вихователі, це, можливо, опікуни і тому подібне. Також на формування життєвого сценарію впливає і соціальне оточення, і можуть бути і ваші родичі, вчителі, коучі, ЗМІ, книги та навіть випадкові перехожі. Також деякі психологи вважають, що потужним джерелом формування життєвого сценарію дити, дитини або людини, людини, давайте скажемо, це, звісно ж, в першу чергу є дитинство, з чим всі погоджуються. І друге – це генетична пам'ять. Генетична пам'ять, як на мене, досить широка тема і взагалі тема, яку потрібно розглядати в окремому епізоді, і я не зачіпаю в своєму епізоді сьогодні про генетичну пам'ять. Проте ми маємо пам'ятати, що з одного боку дитина поглинає моделі ставлення до світу, прийнятих від своїх батьків, а з іншого – культурологічні та історичні події, з якими стикався її рід. Найчастіше такі сценарії мають негативний характер, але їх можна змінити на позитивні, якщо усвідомити і навчитися зупиняти автоматичні реакції, які запускають ці програми. Визначити, чи керує вами якийсь певний сценарій, можна аналізуючи події власного життя.
І основним сигналом, якорочком, що вами керує підсвідомий сценарій, це, звісно ж, є повторювальні події. І про це я поговорю трішки пізніше. Хотіла би зазначити за ключові елементи сценарію нашого життя. В першу чергу, це про заборони. Всі ми чули хоча б три заборони в своєму житті. Це може бути не роби, не будь самим собою, не будь дитиною, не будь успішним, не будь значущим, не будь а, здоровим навіть. Не хворій, не думай, не відчувай, нічого не бажай. Також туди ж можна віднести а, такі стовпи, я їх ще можу сказати, як вони як лозунги. Вони є а, рушильними силами в житті людини. Це будь досконалим, будь сильним, радуй інших, старайся, поспішай. Також не забувайте, що зазвичай сценарій формується завдяки одному з батьків, інколи і зачасту, не інколи, а зачасту тієї ж статі. Це відбувається шляхом спостереження, копіювання поведінки, поглядів, реакції. В самій, в самій програмі переплетені різні і заборони, і е, стовпи, лозунги. І це все має вплив на наш сценарій життя. Це все вкоріняється в нашу підсвідомість, і потім ми цьому слідуємо, маємо певні наслідки, не завжди позитивні в нашому дорослому житті. Як визначити а, існуючий у себе сценарій та при необхідності, як його ж змінити? І щоб визначити свій сценарій, необхідно спершу, як і завжди, <laughs> коли ви хочете щось змінити в своєму житті або ж зрозуміти, це потрібно увійти в позицію дорослого. І чисто логічно подумати, як ви чините в певних ситуаціях. Тому що, власне, життєвий сценарій – це те, що нам допомагає або заважає досягти бажаного. Просто аналізуючи, ви відштовхуєтесь від реальних фактів вашого життя. Щоб виявити в себе сценарій, для початку слід здійснити ретельний аналіз повторювальних подій в вашому житті, які саме проблеми в вашому житті утворюють нескінченний, як то кажуть, день бабака, да, чи день сурка, з якими життєвими обставинами у нас ніколи не виходить справитись. Також необхідно згадати всі ці випадки зі свого життя і зрозуміти одне, а що їх об'єднує? Те, аналізуючи повтори і взагалі свій життєвий сценарій, своє життя, завжди будьте об'єктивними, будьте в ролі спостерігача і, як я сказала, в ролі дорослого. Спостерігайте за собою, наче зі сторони. Не, не шукайте виправдання, пояснення своїм діям, просто акцент, акцент робіть на ваші власні дії, ваші власні слова, реакції. Звертайте увагу на особливості поведінки. Аналізуйте манеру поведінки. Дай, далі задайте самому собі питання, ну і на кого я так якби схожий в даному описі?
Або як я себе взагалі представляю оточуючому світу, як успішну людину, як або як невдаху. Це допоможе вам виявити проблемні місця у своєму сценарії та окреслити моменти, які необхідно змінити. Ще одним способом аналізу вашого власного життя є аналіз ваших спогадів. Ви можете прописати на папері свої спогади, потім розшифрувати їх. Згадайте ваш найперший спогад з дитинства. Не спішіть, якщо спочатку ви не можете пригадати ніщо. Розслабтесь, подумайте. Подумайте про спогад з дитинства. Які саме перший спогад у вас в очах, да, ви бачите цю картинку? Що ви відчуваєте, коли ви думаєте про свій перший спогад з дитинства? Чи ви відчуваєте, що у вас були задоволені ваші потреби в той час? Хто головний герой в цьому м- спогаді? Я маю на увазі з дорослих, хто є головним героєм. Пропишіть. Спробуйте розшифрувати даний спогад, де, наприклад, доросла людина – це та людина, яка зробила найбільший вплив на формування вашого життєвого сценарію. Той, чия думка про вас лягла в основу вашої власної думки про себе. Наприклад, ваші почуття, бажання, емоції, які у вас виникають, думаючи про або згадуючи цей свій перший спогад з дитинства, це те, чого ви дотримуєтеся по життю, ваша провідна потреба. Ще один спосіб, як проаналізувати свій сценарій життя або зрозуміти свій сценарій життя, це аналіз улюбленої казки. Звісно, тут ви можете посміятись з мене і сказати: «О, Таня, альо, добрий ранок, <laughs> добрий день, мені вже двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, я давно не читаю казки, я навіть їх забув». Що ж, я вам відповім, посмійтесь, посмійтесь, будь ласка, на здоров'я. По-друге, продовжуйте слухати, і я продовжую пояснювати. Щоб проаналізувати свій сценарій життя з допомогою улюбленої казки, просто візьміть ручку, папірець, зручно сядьте на диван або на крісло, розслабтеся, згадайте свою улюблену казку з дитинства. Першу, першу казку, яка вам приходить на думку. Звісно ж, ви можете сказати, я любила там мультфільми більше, більше. Спробуйте згадати казку. Я впевнена, що якась та казка у вас відразу буде а, на думці.
А далі випишіть дев'ять неживих предметів, які ви можете згадати з цієї казки. Наприклад, метла, черевики, стіл, сту, стуло, книга і так далі. Не живих, не людей, не тварин. Далі спробуйте описати ці дев'ять предметів. Вони були великі, колір, можливо, вони були якісь там яскраві, бо нереального кольору, вони були негарні, жахливі, вони, можливо, сміялися, або несли якийсь позитивний або негативний відтінок в, в даній казці. Опишіть максимально, да, от, які вони були. Далі, з цих дев'яти неживих предметів оберіть один предмет, будь-який, на вашу думку, абсолютно. Немає ніяких вимог. Обирайте один предмет, неживий, з цих дев'яти, які ви виписали, і спробуйте написати, описати більш ширше цей предмет і написати, яка взагалі була задача і місія в даного предмета в цій казці. Що він виконував, що він робив, хто його створив, це наступне. І взагалі він взаємодіяв зі своїм творцем. Хто його, наприклад, якщо черевики, хто його куп-, хто купив ці черевики, хто їх там носив, або хто положив, або хто їх зшив. Спробуйте згадати. І третє. Уявимо, що казка закінчилась, ну вона, в принципі, закінчується, <laughs> це логічно. Казка закінчилась, просто пофантазуйте, а що сталося з цим предметом, да, одним предметом, який ви описували, що з ним сталося? Дофантазуйте його історію. Буквально кілька фраз. Як склалася, наприклад, історія черевик, черевиків, чобіт, напевно, краще сказати, чобіт. Вони лежали в шафі, ніхто їми не користувався, чи, можливо, їх там перефарбували і носили кожного дня, можливо, їх подарували і тому подібне. А далі спробуйте, звісно ж, якщо вам потрібен час, ви можете зупинитися, зупинити аудіо і виписати в розслабленому, спокійному, нормальному стані. А тепер давайте спробуємо проаналізувати. Спершу підкресліть ті означення або характеристики предметів, які повторюються. Наприклад, ви часто використовуєте слово «предмет був усміхнений», «предмет був журливий, засмучений», «предмет був великий», або жахливий, або ще і ще там. То, що ви підчеркнули, да, ви знайшли подібне, да, що в кожному, наприклад, предметі, якому ви описували, і в головному предметі також, ви бачите, що є подібні характеристики. Вважається, що ці характеристики – це то, як ви себе бачите в світі, і то, як ви намагаєтеся себе показати в світі для інших оточуючих. Друге, то, як ви описали відносини предмета з його творцем характеризують відносини ваші з батьками. І третє, коли ви писали свої фантазії по завершенні казки, яка, яке життя має цей предмет, так чи інакше відображає ваші прагнення або, так сказати, ваше направлення по життю, до чого ви йдете або до чого ви можете прийти. Також цікавими моментами є ця казка завершується, завершення її сумне чи позитивне. Проаналізувавши дану казку, да, і ваші відповіді, ви можете побачити, ви можете також порівняти своє життя з, із життям або з сценарієм героїв даної казки. Можливо, ви знайдете щось подібне. Також ви можете побачити через казку, які, які результати дій вам ви можете очікувати. Адже насправді казка, вона ніколи не покидала нас. Вона може неочевидно, але керувати нашими вчинками протягом усього життя. Казкотерапію і аналіз улюбленої казки широко застосовується в психоаналізі. Потрібно пам'ятати, що іноді улюблена казка дитини, вона стає основою життєвого сценарію. Тому для виявлення свого терну, да, життєвого сценарію потрібно спробувати згадати і проаналізувати улюблену казку. Можливо, результатом цього варіанту аналізу може стати виявлення феноменальних подібностей між собою і улюбленим казковим героєм з дитинства. Що ж, ми достатньо багато поговорили про те, як виявити свій сценарій, або, так сказати, достатньо. І тож давайте перейдемо до частини, як змінити свій сценарій, якщо він частково або повністю мені не подобається і приносить, робить мене нещасливою і не приносить мені бажаних результатів, які б я б хотів би мати. В першу чергу, будь ласка, прислухайтесь до себе. Розкрити негативні моменти власного сценарію можна, якщо навчитися чути себе. Досить часто ми самі, того не помічаючи, ставимо собі якісь категоричні установки. Самі ж себе ми заганяємо в клітку. Наприклад, висловлювання, боже, я дуже часто це висловлювання чую. Ти не досягнеш успіху, якщо не будеш пахати як кінь. Саме це може стати просто основою сценарію. Така людина, вона перестає відчувати співчуття, співчуття в першу чергу до самої себе. І вона навантажує себе, навантажує постійною роботою і тим самим робить себе, ну, як ви вже можете собі легко здогадатися, просто нещасливою людиною. А ще й плюс до того невротиком, що показує практика.
І більшість таких от ем, внутрішніх установок, да, вони насправді є дуже спірні, адже, адже по життю кожен з нас може так чи інакше сказати, що добитися успіху, досягти успіху можна і не ціною свого здоров'я, не вбиваючи себе. Тому в процесі роботи над самим собою слід трохи змінити, можливо, певні формулювання тих кредо, які ви знайшли, або принципів, да, от установок, які ви знайшли в самому собі, або тих, яких ви дотримуєтеся все життя. Зробити їх просто, можливо, більш позитивнішими. І, наприклад, вислів «я повинен пахати, як кінь» можна змінити «у мене все вийде, якщо я докладу трохи зусиль». І сенс такого переформулювання в тому, щоб побачити взагалі інші способи, інші шляхи досягнення бажаного, адже вони існують. Друге, в зміні свого власного сценарію – це вичислити провокаторів. Аналізуючи ситуації, які постійно повторюються, не забувайте звертати увагу на вчинки або слова, які провокують вас. Весь час здійснювати якісь дії, да, от з якоїсь негативної сторони. Подумайте, для чого ви це робите, що заважає вам реагувати по-іншому. І, можливо, на перший час обмежте себе, якщо це люди, то обмежте спілкуванням з цими людьми, або встановіть якісь певні рамки, дистанції. І обов'язково також слідкуйте за своїм відчуттям, коли ви а, обмежуєте якісь спілкування, обмежуєте себе від а, цих провокуючих дій, ситуацій. Якщо необхідно, запишіть ці відчуття. Також робіть зміни в спілкуванні, наприклад, з іншими плавно, не, не обривайте різко всі кінці. Третім в зміні свого сценарію я визначаю, як скласти для себе список табу, так скажемо, в лапках. Аналіз типових для свого сценарію ситуацій дозволяють визначити, в яких саме випадках ми допускаємо помилки. Оскільки неможливо за пару днів повністю змінити і навчитися вміло справлятися з цими проблемами, ситуаціями, труднощами, то краще на перших порах скласти для себе список таких от ситуацій табу. Тобто необхідно позначити для себе перелік ситуацій, в які ви намагаєтеся не потрапляти, теми для розмов, які ви не піднімаєте, тому що вони можуть перерости для вас в сварку. Наприклад, якщо, давайте візьмемо, ви, вас просто виводить з себе факт програшу в суперечці, то краще уникнути обговорень, здатних, які здатні перерости в суперечку. І, по крайній мірі, поки ви не навчитесь відчувати себе більш-менш комфортно в подібних ситуаціях. Звісно ж, я не буду вам говорити, ніколи не сперечайтеся. Четвертий, і, я думаю, один з найскладніших етапів в зміні свого життєвого сценарію – це дозволити собі. Інколи для позбавлення від старого сценарію необхідно отримати на це дозвіл від значущої фігури – батьків, можливо, вчителів. Бажано від тієї особи, людини, яка заклала у вас певні заборони. Про заборони я говорила вже, так? Але з іншої сторони, ми аналізуємо свій життєвий сценарій зі позиції дорослого, про що ми вже теж проговорили. Тому в деяких випадках ви, як дорослий, не дитина, ви можете собі дозволити бути щасливим, не спішити, да, там, а, не хворіти і тому подібне. Тому що дозвіл і оцей процес дозволити собі, дозволити собі а, не завжди, наприклад, да, там, а, радувати всіх, тому що я людина і інколи у мене є поганий настрій, а інколи хороший. А саме цей дозв... момент дозволу, дозволу собі розслабитися, бути інколи лінивим, інколи продуктивним, да? Він як, як чарівна паличка від закляття, яка руйнує оці от чари. Да? І інколи така от проста фраза, ви можете сказати їй сам, цю фразу самі для себе, або вам скажуть значимі для вас люди, у тебе все вийде. Вона може з однієї сторони просто пройти мимо ваших вух, але вона матиме лише, матиме якусь силу лише в тому випадку, якщо ви готові до змін свого сценарію, якщо ви а, зрозуміли, виявили свій сценарій, ви, ви зрозуміли, що ви хочете отримувати інші результати а, і бажане отримувати інше, і ви готові до змін. До змін. Ви готові до того, що зміни – це довгий процес роботи над собою. Бо робота по усвідомленню життєвого сценарію займає не один день і навіть не місяць. Вона може інколи займати навіть роки. Це постійний процес. І важливо постійно аналізувати свою поведінку. Але аналізувати, звісно ж, не фанатично, а в міру.
Тому що в іншому випадку можна перенаправити себе в негативну установку. І тоді буде, звісно ж, складно визначити свій сценарій в подальшому. Але якщо ви будете аналізувати свої дії у відповідності до наближення до вашої мети, то картина вашого життєвого сценарію, вона буде так чи інакше, але вона буде вимальовуватися. В деяких випадках вона буде взагалі повністю перемальовуватися і переписуватись, так сказати правильно. Напевно, художники мені скажуть, що потрібно говорити, картина написана. Тому давайте скажемо, що життєвий сценарій теж буде напи- писатися і переписуватися. І підводячи підсумки, все-таки варто закріпити той факт, що сценарії життя – це несвідомі життєві плани. Вони формуються ще в ранньому дитинстві, але на ці сценарії можна усвідомлено впливати і змінювати, і переписувати в дорослому віці. Виявлення свого сценарію життя – це, як я сказала, нелегкий і не швидкий процес, і дійсно може займати багато часу і зусиль. Але це все в наших руках, щонайменше наш сценарій життя в наших руках, і змінити своє життя або продовжити жити за течією і виконувати роль масовки в чийомусь фільмі. Це обираєте ви. Ви дорослі, а не ваші батьки чи інші люди. Тому вчіться самодопомозі і будьте ініціатором змін у вашому житті. Якщо вас дійсно щось не влаштовує або щось робить нещасливими. Не забувайте підписуватись та залишайте свої коментарі. Я дійсно відкрита до комунікації з вами. І щиро дякую, що стали слухачами мого podcast. Я всім вам бажаю миру, добра та любові. І до нових зустрічей!